Ну що ж, у мене вже є одна оригінальна ідея. Як щодо фонтану зі Skittles? Поїхали! Нічого собі, який шеф придумкуватий. Ну, ви даєте. Прямо зараз на ваших очах цей фонтан наповниться цукерками. А це означає, що він стане райдужним і дуже солодким. Мені залишається тільки розтопити цукерки за допомогою цих суперпотужних пальників. Ви тільки подивіться, яка краса! Вуаля, мадам! Бабулі терміново потрібна така штучка. Де вона там вмикається? О, як добре. Мамочки, пробачте, шеф, вам так личить цей ковпак. Ну, дякую, бабуля. Ось це я дала жару. Ну що, час розтопити мій шоколад, а то внучка зовсім голодна. А я думаю, що фонтан із жуйки набагато крутіший, ніж із шоколаду. Таку смакоту маля точно не пробувала. Зачекайте, а це що за хуба-буба? З гострим перцем? Цікаво, а це небезпечно? Ну, не спробую, не дізнаюсь. Так, наче нічого. Ой, як же гостро. О, оце було потужно. Ого, я розтопила жуйку у фонтані. Круто, так? Ну що, лапочка, все готово. Нічого собі. Ну ви даєте. Нарешті я зможу спробувати свій пончик із шоколадом. Ой, як же апетитно виглядає. Ух ти! Схоже, це зовсім не шоколад, а жуйка. Прикольно. Надую я бульбашку. Хе-хе, як забавно. А вже це точно шоколадний фонтан. Зараз занурю в нього пончик і спробую. Так, це дуже смачно, мені подобається. Ну а тепер мені не терпиться занурити пончик в цей райдужний фонтан. Як же гарно він переливається. Ого, за смаком нагадує Skittles. Це мої самі улюблені цукерки. Я хочу ще. Буду пити прямо з фонтану за допомогою трубочки. Неймовірно смачно. І так перемагає шеф. Так, merci beaucoup. Ой, мій ковпак, він зіпсований. Ах, бабуся. Ой, як ніяково вийшло.
А тепер я хочу смачну піцу. О, без проблем. Так, буде зроблено. Піцу, так? О, придумала. Можна підсмажити тісто у вафельниці. Додам кетчупу, побільше салямі та сиру. І у мене вийде неймовірно смачна міні-піца. Правда геніально? Я покладу в піцу більше брокколі, щоб це було не лише смачно, але ще й дуже корисно. Дивіться, яка краса у бабусі виходить. Зверху треба все посипати тертим сиром. Так, терки у мене нема, проте є чудова гостра щелепа. Я завжди розколюю неї горішки, а значить, і натертий сир зможу. Ох, ну як же чудово у мене виходить. Все готово і щелепа на місці. Залишилось тільки запекти піцу і трохи зачекати, поки вона підрум'яниться. Відправляємо в духовку і виставляємо таймер. Щоб приготувати розкішну піцу, я замовляю пепероні прямо з Італії. Ну а решта справа майстерності. Гей я! Браво, шеф! Ви не перестаєте нас дивувати. Ой, моя вафля не згоріла? Фух, пронесло. Вчасно згадала про неї. Тепер перекладаємо, а яка гаряча, на тарілку і прикрашаємо її соусами. Нехай це буде гірчиця та кетчуп. Ось так готово. Клас. Так, на свою піцу я ладний дивитись вічно. О, святі пепероні. Ой-ой. Як гадаєш, він в порядку? Я не знаю. Шеф, ви як? Мамо мія, який жах! Ви скоро? Я дуже зголодніла. Ой, шеф, який ви смішний. Смачного, дорогенька. Так, подивимось, що тут у нас. Як цікаво. А це точно піца від шефа? Мені зовсім її не хочеться. А от піцу від бабусі я спробую із задоволенням. Ой, тільки не кажіть, що там є броколі. Ай, ну і гидота, я таки не їм. Піца від сестрички пахне непогано. Думаю, там нема броколі. Вау, як здорово тягнеться сир. Мені подобається. Ну що, перемагає сестричка. Правда? Ой, як здорово! Дякую.
Приготуйте мені, будь ласка, панкейки. О, ну в цьому я майстер. У мене навіть борошно завжди під рукою. Щоб приготувати чудове тісто, нам знадобиться 400 грам борошна, яйце і трохи свіжого молока. Тепер треба ретельно його перемішати, щоб не залишилось грудочок. Ну а потім можна перейти до приготування. Я зроблю панкейки у формі ведмедиків. А ще додам до них шоколадну начинку. Ну, яка краса виходить! Упевнена, онучка буде в захваті від такого частування. А щоб намалювати носик, я візьму вершки і обов'язково додам свіжі ягоди. Ох, бабуся, це несерйозно. Зараз із тіста для панкейків можна намалювати що завгодно, навіть цілий бургер. Щоб перемогти в challenge, потрібно виявити більше фантазії. Моєму бургеру не вистачає тільки кетчупа, а точніше полуничного сиропу. Перфекто, як і завжди. А, мамочки, як цю штуку вимкнути? Онучко, завжди, давай я тобі допоможу. От, готово. Ох, бабуся, що б я без тебе робила? Ось, візьми в мене готове тісто, поділюсь. Велике дякую, бабуся. Я зроблю з цих панкейків смішного єдинорога. Додам більше цукерок та морозива. Ну і нарешті пишну гриву я зроблю із вершків і кольорової посипки. Готово. Заціни, сестричка. Вау, як чудово! Оце ви постарались. І так, я хочу почати дегустацію з єдинорога. Виглядає він дуже апетитно. А от на смак мені не подобається. О, які милі ведмедики. Не сумніваюся, що їх готувала бабуся. Які вони смачні. Клас, я у повному захваті. Так, просто пальчики оближеш. Ну що ж, залишилось тільки спробувати бургер від шефа. Це і правда панкейки. Прикольно. В цьому раунді перемагає бабуся. Ой, правда. Дякую, моя хороша. Всім привіт! У мене для вас приз. Це нова суперпотужна машина.
Погодьтесь, дуже гарна. Завжди про таку мріяла. Тільки не рожева. Хто краще намалює, то її отримає. Так, треба постаратися намалювати дуже милу і рожеву машину. Ага, почнемо з контура. Контур вийшов просто ідеальним. Тепер зафарбуємо. Отак. Відчуваю, перемога у мене в кишені.
Ew, gross!
Рожевий я не люблю, але машину намалюю. Якщо я її виграю, то зафарбую в мій улюблений чорний колір. Так, ось цей буде ідеально. Так і зроблю. Знаєте що? А чому і малюнок мені одразу не зробити чорним? Отак. Відчуваю натхнення. Ще трохи, і мій шедевр буде готовий.
Hey! Uh-oh. Come on!
Промалюємо деталі. Вау, молодець, Венздей! Дякую. Дівчата, час вийшов. Венздей, показуй свою роботу.
What?
Чорна машина? Взагалі-то вона у нас рожева.
Come on!
Як, мою роботу не оцінили? Це несправедливо. Еніт, чекаю твою роботу. От, подивіться. Згодні чудовий панкейк. Браво, браво! Вітаю з перемогою. Не засмучуйся, подружко. А я пішла за призом. Вау, яка ж крута тачка! Але я чомусь в неї не влізаю. Обережно. А, допоможіть. О, я придумала. Сяду нога на ногу і буде круто. Ну і що ж, поїхали. Дивіться, це портал у світ солодощів. Як незвичайно. Ого, та там круто. Ой, що це я? І так, дівчата, можете приступати. Час пішов. Окей. Першим ділом я намалюю сині квіточки і рожеву двері. А дах буде у кольорах веселки. Залишається лише розмалювати панкейк та не забути про цукерку.
Ось так. Отак, це дивовижно. Венздей, а ти що придумала? Особисто я більше люблю малювати 3D ручкою, ніж тістом для панкейків. Хоча цього разу в мене вийшло непогано. Потрібно зробити заново. Ей, обережно! Так, думаю, цього разу вийде краще. Обережно. Ось так. Дівчата, стоп, час минув. Чекаю ваші роботи, Венздей. Венздей. Виглядає дуже жахливо. Еніт? Одну секунду. Так, обережно перегортаємо. Та-дам! Неймовірно, браво! Приз знову дістається тобі. Обіймашки. Та годі тобі, Венздей. І так, я пішла. Усім бувай. Незабаром побачимось. Вау, як же тут круто! Гігантські льодяники, шоколадні яйця. І навіть жуйки.
Oh.
Зійти з розуму, це все моє. Ого, дах зроблений з солодкої вати. А ручка дверей з пончика. Яка смакота. О, цього мармеладного ведмедика я також спробую.
Oh.
Нічого собі. Навіть горщик їстівний, зроблений з шоколаду. Цікаво, яка там начинка. Ого! Солодка посипка. Обожнюю її. Це справжній рай. Я не можу зупинитись. Все таке яскраве та смачне. Отак. Не думала, що я це скажу, але, здається, у мене немає сил це доїсти. Ох, але я дуже щаслива. І так, дівчата, представляю вашій увазі ляльку Барбі. Так, вона чарівна. Ну що ж, починайте. Ура, я маю виграти. Час пішов. Раджу поспішати. Так, звичайно. Що ж, я почну з рожевого кольору. Всю Барбі я не встигну намалювати, тому зроблю лише портрет. Ага, ось так. Чудово.
Венздей, а ти чого нічого не малюєш? Я не люблю Барбі. Краще б дракона подарували чи зомбі. А це, до речі, думка. Я зроблю такий малюнок, що всі будуть шоковані. І так, це рожева труна, всередині котрої буде лежати зомбі. Я в захваті від своєї ідеї. Ви тільки подивіться, як круто виглядає. Залишилось додати лише декілька деталей. Чудово. Одягнемо сонячні окуляри і намалюємо пару кажанів. Готово.
Come on!
Так. О, час вийшов. Я чекаю ваші роботи. Показуй, Еніт. Дуже здорово, впізнаю Барбі. Мамочки. Венздей, ну ти даєш. Ні, зомбі тут точно ні до чого. Перемагає Еніт. Ура, ура! Я знову я. Давай вже йди звідси швидше. Велике дякую. Привіт, Барбі. Привіт, Еніт. Вау, вона розмовляє! Як круто! Що? Розмовляє? Таку я також хочу. Тепер ми з Барбі станемо найкращими подругами. Ох, чаювання з Барбі. Чудово. От лише там чаю нема. Ага, і тут він зізнається мені у коханні, уявляєш? Як же класно в цьому басейні. Дівчата, увага на мене. Як вам ця літаюча тарілка? Дуже круто. Правила ви знаєте, час пішов. Так, точно. Ну що, Венздей, тобі мене не перемогти. Це ми ще побачимо. Літаюча тарілка – це дуже круто, і я готова за неї поборотись. Завжди мріяла полетіти у космос та познайомитись з інопланетянами. І так, капсула з інопланетянами готова. А по колу я намалюю крило, яке зафарбую фіолетовим кольором.
No.
Нічого собі! Треба дуже постаратися, щоб перемогти. Почну, мабуть, з червоного кольору. Потім додам жовтий та синій. Залишилось все обережно зафарбувати. Ех, не шедевр, звичайно, але зійде.
Дівчата, час вийшов.
No.
Еніт, прошу.
Oh.
От, подивіться. Еніт, ти серйозно думала з цим перемогти? Венздей? Нічого собі. Ну, нарешті, на цей раз ти мене потішила. Вітаю з перемогою. Іди сюди. Так, нарешті. Щасливо залишатись. Ну що ж, подивимось. Із літаком я вмію справлятись. Отже, з літаючою тарілкою впораюсь. Ну що, погнали?
Hmm. Interesting.
Нічого собі. Ця планета схожа на Марс. Дуже цікаво. А скільки тут вільного місця?
Oh.
Думаю, вистачить для моєї лабораторії.
Okay.
Ось же вони, інопланетяни. Я знала, що ви існуєте. А давайте разом потанцюємо. Згодні? Тоді повторюйте за мною. І так, ваше нове завдання – робот-пес. Він навіть вміє робити трюки. Дивіться, яка краса. Диво, він мені дуже потрібен. О, мало не забула про час. Він іде вперед. Приступайте. Ну що ж, побажаємо один одному вдачі і приступимо. Найголовніше в малюнку зробити хороший і чіткий контур. І треба визнати, це у мене вийшло. А тепер розмалюємо деталі. Клас, заціни. Непогано, але я думаю, що 3D-ручка впорається з цим краще. І так, першим ділом я зроблю лапки. Чудово. Тепер можна переходити до тулуба і мордочки. Неймовірно.
Oh.
Come on!
З'єднаємо усі деталі та не забуваємо про хвостик. О, всі закінчили. Венздей, показуй. Неймовірно, я вражена. Ти молодець. Еніт, а як у тебе справи? От, подивіться. Який милий песик. Вирішила, ви обидві перемагаєте. От ваш приз. Будьте з ним обережні. Ну і що за диво? Так, Венздей, він спільний.
Come on!
Клас. А тепер давай мені. Ні, я ще не награлась. Віддай, я сказала.
Oh, no!
О, ні. От блін, робот зламався. Як шкода. Не засмучуйся, я його полагоджу. Або ні.
What? No.
Дівчата, як вам ця нова сукня? Здається, вона розкішна. Правила ви знаєте, хто краще її намалює, то її отримає. До речі, вона змінює колір від оплесків. От тепер вона мені подобається набагато більше. Час пішов, поспішайте. Так, щоб перемогти, треба проявити фантазію. Точно. У мене вже є сукня на ляльці, і я можу взяти її. Так, обережно. Чудово. А це мені підійде. Ага. Тепер потрібно сукню обвести. І тоді у мене вийде дуже гарний панкейк із зображенням рожевої сукні. А куди поділась Барбі? Венздей! Це моя лялька, ану віддай. Вона потрібна мені для роботи. Ти порвала мою сукню.
Oh no!
Вибач, я не хотіла. А що це за запах? О, ні, мій панкейк горить. Пожежа, який жах! Де ж ця кнопка? Допоможіть! А, хто вімкнув воду? Жах, ми тепер всі мокрі. Завдання.